Якби мені черевики, то пішла б я на музики. Черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає. Дівчаточка на музиках, у червоних черевиках, без розкоші, без любові, зношу свої чорні брови, у наймах зношу. А піду я боса полем, пошукаю свою долю. Доленько моя, безталанна я, а піду я боса полем. Глянь на мене чорнобриву, моя доля неправдива. Без розкоші, без любові, зношу свої чорні брови, у наймах зношу. У наймах зношу. А піду я боса полем, пошукаю свою долю. Доленько моя, безталанна я, а піду я боса полем. Якби мені черевики, то пішла б я на музики. Черевиків немає, а музика Грає.
Привіт, ми гурт YAROVA, місто Луцьк.
Нас троє. В свій час було четверо, але тепер нас троє, якби і така зібрана команда. Ті, які по духу, по, по відчуттям.
За фахом всі музиканти. За плечима багато музики, якої грали, співали. Ірина придумує тексти, музику, а також і аранжуваннями е, займається.
Виключення можуть бути, кажу, якась відома поезія, яка би надихнула. Андрій Сопілкар взагалі, ми дуже часто на своїх виступах до Ярової, і він завжди грав на сопілці, тобто для нього це дуже близько. Але от саме в Яровій він примінив свою сопілку от саме в тому ракурсі, який би він хотів. Він почав складати мелодії, до речі. Творча така лінія, вона якби долучає людей, які... Вона як магніт працює. І люди починають розкриватися, вони розкривають в собі щось таке невідоме, яке вони навіть не знали, що вони, у них воно є. Ну, така творча магія.
Завдяки соцмережам, завдяки друг позвони другу, мені написав один теж музикант з Луцька і написав мені, каже, є от такий варіант, не хочеш спробувати. Приходжу на репетицію, все вийшло з першого разу дуже класно, мене це запалило.
Він дуже любить репетиції. Йому все одно, куди ми готуємося чи не готуємося, да, да, давай порепаємо, давай, давай, давай щось робити, щось робити.
Да, треба, треба рухатись.
Тобто він такий дуже натхненний. Ми десь датуємо якийсь дві тисячі п'ятнадцятий, певно, рік, так?
Да, дві тисячі п'ятнадцятий.
Шукалися ті стилі, якось воно так було все, все стихійно. Мається на увазі, не було якого обґрунтованого стилю, якогось такого зібраного. А з пісні «Черевики» на вірші Тараса Шевченка от якраз все почалося. Тобто ми якось вийшли на вулицю, почалася та пісня, і Андрій заграв програш і каже, а давай це вести як фольк. Кажу, а давай. І от заспівалося народним вокалом на приспіві, і так якось воно все зійшлося через Тараса Шевченка, через його поезію. І воно якесь там нам таке близьке стало, і ми от відчули, оце наше.
Мені якби поєднано е, музикант, а також е, в деякій мірі менеджер.
Бо в нього вже є досвід домовленостей, і це якби його така прокачана риса. Тобто, <laughs> розумієте, ми, якби кожна людина стає на те місце, яке вона хоче собі взяти, яке вона відчуває силу, що вона от це потягне. У нас немає якби таких розписаних людей, там це менеджер, концертний менеджер. Ну, ми ж, ми ще не, не дійшли, не дійшли до того, до того рівня. Хотілося б, звичайно.
На моїх плечах об'єднувати, домовлятися, е, не зупинятися.
Е, моя роль грати на барабанах.
Виглядати гарно, заставляти, заставляти людей танцювати.
Денису саме круто, якщо чесно, <laughs> всім приходить.
Ну, якщо взяти по стилю, ми намагаємося йти крок в крок з сучасністю для того, щоб донести це якомога більшим людям. Тобто, я б сказав, це певне автентичний фольк. Іра у нас пише в народному жанрі, сопілкою, з елементами електронної музики, звичайно, і, я не знаю, певний якийсь мікс хіп-хопу і попу.
ар енд бі, щось таке, ломане таке.
І, да.
Ми любимо якісь такі речі, не, нерівні. Наше коріння дуже потужне. У нас такі, такі фолькові стародавні круті пісні. Колись були такі весіля по селах, таке дуже забите село е, на Волині. І я ще застала той момент, коли вбирали молоду, саме вбирали. І оце її вбирало півхати дівчат. І ще стільки само жінок старших співали ті весільні пісні. Я пам'ятаю, мій дід завжди з дядьками, вони сідали за столом, вони співали такі пісні, я їх не чула ніколи. Я до сих пір шкодую, якби, що не записала в свій час. От якби. І звідти все однозначно пішло, однозначно. У нас такі круті мелодії наших пісень, там така глибина. Я думаю, що багато артистів черпає саме звідти.
YAROVA, Коломийка для вас. Заграй мені ніжно так, я тебе почую. Яка в тебе сила в очах, то мене не чую. Заграй та ще й заспівай, щоб вітри почули. То доля вибирай за нас, тож про все забули. Ти не стій, не тримай, ніколи чекати, вечір прийшов. Коли прийдеш ти до мене, будемо співати пісню разом. Подивись парами всі коня й гарно, як сонце зайшло. Лиш для тебе ритм я тут буду поливати. Тримай мене чи не тримай, я з тобою буду. В твоїх таких теплих руках я про все забуду. Заграй та ще й співай, щоб вітри почули. То доля вибирай за нас, тож про все забули. Ти не стій, не тримай, ніколи чекати, вечір прийшов. Гей, коли прийдеш ти до мене, будемо співати пісню разом. Гей, подивись парами всі конять гарно, як сонце зайшло. Гей, лиш для тебе ритм я тут буду поливати. Буду поливати.
Ти не сій, не дрімай, ніколи чекати, вечір прийшов. Коли прийдеш ти до мене, будемо співати пісню разом. Подивись, парами всі ходять гарно, як сонце зайшло. Лиш для тебе ритм я тут буду поливати. Ти не сій, не дрімай, ніколи чекати, вечір прийшов. Коли прийдеш ти до мене, будемо співати пісню разом. Подивись, парами всі горять гарно, як сонце зайшло. Лиш для тебе ритм я тут буду поливати. Заграй мені ніжно так, ніжно так, яка в тебе сила в очах, сила в очах. Заграй та ще й заспівай, ще й заспівай. Заграй мені ніжно так, я тебе почую.
Мене надихали скоріше персонажі, персони, люди, які досягли успіху. От свій час Вакарчук, Океан Ельзи, навчалася у Львові в консерваторії на диригентському. І я пам'ятаю, що я просто, ну, ти дивишся і думаєш, як круто, як класно такого досягти.
Те, що нас надихнуло, от мене з друзями, це було, певно, як якісь подорожі в машині, ми включали один одному якісь класні пісні і цим надихалися. Я думаю, так якось у нас випрацьовувався смак. Був у нас виступ в Ковелі якось, ось. Не, невдалий виступ, будемо відвертими, тому що був дощ, дуже сильний дощ, і,
А, до речі, да,
Да,
да, і
класна штука.
да.
Ти згадав, молодець.
ми щось, ми щось, ми щось туди їхали, і там, тобто, теж організаційні моменти, ставиться сцена туди-сюди, ми, людей немає, і в ітозі е, починається концерт, і вся наша публіка — це була дві компанії дітей, здається, яким дуже, дуже хотілося під дощем танцювати. І це, це було дуже приємно, просто
Да, але раз, да, це. Угу. Людей злива розігнали, але ті люди, які були, вони так ві-, ну, круто реагували, вони настільки віддавалися, що якби ми їхали і думали, ну, от як, от як може вийти такий виступ позитивний.
День міста був е, в минулому році.
Так, він був таким самим масштабним, мабуть, за всю історію технічного забезпечення. І по самій сцені, і звук, е- і організація, тому що людей було дуже багато.
Ну, і по-, я пам'ятаю, що я почала рукою вести, і така хмара людей була. І всі почали, думаю, нічого собі. Тобто цих пісень, по суті, ще ніхто не чув. Не завжди відомість працює. От працює енергетика, і це дуже класно.
У мене просто мама теж музикант, і я з нею ходив на репетиції. Ось. Батькові не дуже ця ідея сподобалась, але тільки як він побачив, що я починаю робити якісь результати, я їздив на конкурси, вигравав, він тоді теж Почав мене заохочувати. Ось я поступив в музичний інститут, але, не знаю, в мене так життя склалося, що ні... всі мене навпаки заохочували. Музикантом бути насправді деколи нелегко, тому що ти віддаєш всю душу музиці.
У мене, наприклад, дочка, трохи вона так, якби їй бракувало. Я пам'ятаю, що були такі поїздки на три дні, вона ще менша була. Ну, було таке, розрив такий всередині часом був, і відчуття провини якесь таке. Але разом з тим, я розумію, що це також моя дитина. Розумієте? Ну, от також. Я думаю, зараз вона мене починає розуміти. Ну, от таке, якась така річ. А батьки, батьки мої музикою не займалися. Єдине, що кажу, по татовій лінії всі, всі співали. Тато писав вірші, грав на баяні, са-, самоучка, все всьому навчився сам. Якось той час не було прийнято. Не вважалося, що музика – це освіта. От справді, <laughs> в той період. Ну, ти граєш собі там, де граєш, складаєш, співаєш.
Бухкай.
Ну, всі таке роблять, знаєш.
Будь-який музикант мріє про виступи, і то, щоб, щоб його чули і бачили. Це найвища нагорода, е, мабуть, за те, чим він займається. І коли е, ну, телефонний дзвінок чи то запрошення е, кудись виступати, тут, мабуть, і не обговорюється, ти робиш цю справу.
Я не скажу, там, зіркова хвороба, я ж не знаю, як вона починається, в принципі, знаєте. <laughs> Може, вже почалася, а я ще не знаю.
Думаю, в мене зіркової хвороби не було.
Це ти так думаєш.
Ну, я думаю, <laughs> да, певне. Ну, всі знають, що на барабанах грати круто. От якщо Іра заводить рукою, да, і йде фідбек від людей, моя задача заставити їх танцювати і рухатись. І тобто, чим більше людей танцює і рухається, це для мене більше задоволення.
Я вважаю, що зіркова хвороба для багатьох українських музикантів, вона давно подолана. Взагалі для української музики, мені здається, зіркова хвороба, ну,
Це що не швидке питання.
е, е, і не на часі, і не загрожує.
Трошки не, не на часі, вона вже...
Наступна пісня про мрію, яка обов'язково здійсниться, коли віриш. Човник.
Загойдала ніжно на земля, а уранці тихо як змогла, розбудила голосами віків, так ніхто б не зміг. Ми з тобою як по морю пливли, берега собі шукали, як всі, і не знали, де пристане човник наш непростий, мріями мальований.
Човнику мій, човнику мій, годі спати, по синьому морю давай кружляти. Де понесе, де понесе мене в крає, там я собі радісно погуляю. Човнику мій, човнику мій, відчуваю, та й до свого берега припливаю. Там у садах, там у гаях моє серце, чистої води глибоке озерце. Розгулялось море хвилі важкі, то вгору, то вниз розгубилися ми. І здається, вже не знаєм, де той світ на землі мріями мальований. Човнику мій, човнику мій, годі спати, по синьому морю давай кружляти. Де понесе, де понесе мене мені крає, там я собі радісно погуляю. Човнику мій, човнику мій, відчуваю, та й до свого берега припливаю. Там у садах, там у гаях моє серце, чистої води глибоке озерце.
Українська музика, вона також стала якби разом на фронті. Ми також бачимо наших колег-музикантів, які майже на передовій виступають.
Це дуже важливо. Люди хочуть позитивних емоцій. Насправді не тільки військові, взагалі всі зараз. Кожна людина зараз голодна на позитивні емоції. Це факт.
Да, багато було в Луцьку благодійних концертів. Ми почали грати, у людей були сльози на очах просто від пісень. І тоді я зрозумів, що да, це дійсно дуже важливо нести людям музику, нести, тому що музика надихає. І сподіваюсь, вона додає людям силу і віру в перемогу більше.
Танці з джавелінами. Така пісня, вона вийшла якби така рухлива, після, під неї хочеться рухатись. Тобто і назва сама про себе говорить. Але це не випадково. Не випадково, адже, як вам сказати, хотілося надихнути воїнів, саме додати їм сили.
Не хотілося якогось жалю, не хотілося плачу, хотілося сказати «давай, матлош». Ну, таким чином. Тобто ми зможемо дати натхнення, дати енергії, ну, якась така от річ. І чому саме так? Тому що мене саме це також надихнуло. Мене надихнуло, що війна розкрила в кожному такий шалений потенціал, що, певно, ніхто не знав, що в нього таке є. От той кожен воїн, який іде, і він готовий такі речі робити, ті волонтери, які працюють. Тобто в людей з середини піднялося таке, що вони і не очікували, що він такий крутий може бути, що він здатен на такі речі сміливі, геройські. От, і разом з тим і захотілося ту пісню написати «Танці з джавелінами» саме, тому що в нас, українців, є, кажу, дуже сильна риса, така от кинути лихом об землю. Нам коли важко, то, то ми можемо таку відсіч дати. Коли в нас все рівно і спокійно, якось не хочеться навіть нам, ми як то ніби потребуємо тих викликів, щоб от підняти ту силу і той дух такий.
Наші воїни завжди в тонусі, і страху немає в їхніх очах. Лиш віра сильна, непохитна, у один єдиний вірний шлях. Раді би воїни жити в спокої, милуватись, як буяє весна, світом тішитись, не надихатись, та усі ті мрії стерла війна. А поки плететься лавровий вінок, станемо, браття, у танок. То є такі танці з джавелінами вранці, із гарматами під боком, без підскоком, вони, що є сили, смерть ворогам. Танці з джавелінами вранці, із гарматами під боком, без підскоком, вони, що є сили, смерть ворогам. Нелегкий твій шлях, терном встелений, подолаєш все і будеш як сталь. Ти не знав і сам, що можеш бути тим, хто ламає звір, забувши про страх. Кращі воїни на усій землі, повертайтеся додому живі. Ми чекаємо, виглядаємо, най підуть у прірву темні дні. А поки плететься лавровий вінок, станемо, браття, у танок. То є такі танці з джавелінами вранці, із гарматами під боком, без підскоком, вони, що є сили, смерть ворогам.
Джавелінами вранці, із гарматами під боком, бий з підскоком, вони, що є сили, смерть ворогам. То є такі танці джавелінами вранці, із гарматами під боком, бий з підскоком, вони, що є сили, смерть ворогам. Танці джавелінами вранці, із гарматами під боком, бий з підскоком, вони, що є сили, смерть ворогам.
Війна також має свою функцію надихання, тобто якби з'явилися в нас також пісні актуальні на зараз. Але от зараз саме, ну, тому що площадок бракує.
Я вірю в те, що після нашої перемоги рік-два, ну, дуже багато гуртів, які, можливо, були невідомими, ну, мають, будуть мати набагато більше шансів, набагато будуть, буде більше площадок, я вважаю. Ось, я думаю, що наше Міністерство культури буде цьому дуже сприяти на розвиток. Ну, я в це вірю, що все буде у нас добре, що, наша, що наш народ буде любити своїх виконавців, буде, тобто, більше акцент на українське.
Нехай для кожного з нас настане новий та світлий день, у якому ми будемо щасливі. Новий день, YAROVA, для вас. Як устану рано, зачерпну світанок, сила моя сила, де ж тебе носило, як була й без волі, без своєї долі, сила дивна сила, де ж тебе носило, де ж воля ховалася, чом від мене цуралася, стану на помості, йди до мене в гості. Йди до мене в гості. За ясним дощем новий настане день, хай зникає все, новий настане день, ти повір лише, новий настане день, новий настане день. Їхали ми, їхали на авто без Крізь золоті пустелі, до самої стелі, недовго ми прагнули, вустами спраглими зоряні сюжети, золоті сонети. О, якби взяти все, і чим віддати все, напоїти спраглого, обігріти кожного, обігріти кожного. За рясним дощем новий настане день, хай зникає все, новий настане день, ти повір лише, новий настане день, новий настане день. Як устану рано, сила моя сила, де ж тебе носило, де ж тебе носило? За рясним дощем новий настане день, хай зникає все, новий настане день, ти повір лише, новий настане день, новий настане день, за рясним дощем новий настане день, хай зникає все, новий настане день, ти повір лише, новий настане день, новий настане день.